Всім привіт! Ну що, у нас сьогодні на огляді буде ланцюгова акумуляторна пилка від компанії Dnipro-M з маркировкою CS-12. Сьогодні ми провіримо, як вона пиляє. Звичайно, подивимося її характеристики, ну і розберемо, глянемо, як там все зроблено. Так що ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки, огляду і тесту цієї пилки. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, з самого початку, не так давно в них появилася ця пилка, ця 12-вольтова. В мене є від Dnipro-M шабельна пила, вона справляється, пиляє без питань. Батько задоволений, я задоволений, десь щось підпиляти, навіть по металу вона пиляє. А ця пилка буде трошки покраща, бо вона йде ланцюгова. Добре, давайте ми її розпакуємо. Що в нас йде в комплектації з цією пилкою? Вона поставляється, давайте коробочок зразу заберемо. Поставляється вона ось в такому кейсі, типу кейсі, бачите, він тут сквозний. І вона ось так у нас розміщена. Що в нас по комплектації? Оцей органайзер, бачите, з такими ліпучками, і ось сама пилка в нас є. В принципі, можна так підставити собі ось так, і вона може стояти. Інструкція. Інструкція у нас характеристики. Зараз ми подивимося, що там намальовано. Є ось така баночка для мастила, щоб змащувати ланцюг. Наскільки там 10-8 різів ти змащуєш її і далі собі пиляєш. Сюди наливаєш мастила. І органайзер цей ось такий, бачите, є. Тут ви можете щось поставити, тут також можна щось закріпити. Зараз я вам покажу, бачите, ось такі отут резиночки є, тут мастило, і можна, в принципі, собі її ось так переносити. Ну, я вам чесно скажу, всі отакі інструменти в мене висять на стіні, я в такому не зберігаю. Навіть в мене бензинова пилка висить на стіні, є чехол, добре, що є от чехол на шину. В цілому цей органайзер так собі і потрібен, і ні. Але він є, добре, плюсик, плюсик. Добре, давайте ми розпакуємо саму пилку цю. Ось так. Цей ми чемоданчик відставимо на бік десь. Пила маленька, компактна, дуже комфортно в руці стоїть. Ручка в нас все прогумоване. Тут також, як ви бачите, оце чорне, чорне на чорному, але це в нас все прорезинене. Тут прорезинене, тут така підставочка і є ось чехольчик на шину. Добре, давайте ми відложимо пилу і перейдемо до інструкції, до характеристик, що там пише про нашу пилку. Тут у нас все розмальовано, як її розбирати, як змащувати ланцюг, я так зрозумів, як користуватися, як різати. Подивимось по характеристиках, що тут у нас прописано. Де характеристики є? Ось, є характеристики. Що в нас тут прописано? Номінальна напруга у нас 10,8 вольта, максимальна напруга 12 вольт. Час обертання холостого ходу у нас 3700 обертів на хвилину. Довжина шини в нас загальна має 158,5 мм. Крок ланцюга в нас в 0,3 дюйма. Кількість провідних ланок у нас 28. Ширина провідної ланки у нас 1,1 мм. Максимальна швидкість ланцюга 6,7 метрів в секунду. Довжина в нас різання це є 100 мм, 10 см.
Клас захисту від ураження електричним струмом третій, ступінь захисту від пилу і води IPX0. Маса в нас 1,4 кг, я так зрозумів, це без акумулятора. Тип акумуляторної батареї у нас літіон. Рекомендовані зарядні пристрої, як ви бачите, їхні пристрої і все. Так, далі що в нас тут пише? Значення рівня шуму відповідно до ДСТУ. Ну, тут 78 дБ, це в нас звукового тиску. Ну, вона тихенька, це акумуляторна, це не бензинова. Як ти бензиново заведеш, то зрозуміло, там шум буде зовсім інакший. Добре, інструкцію відставляємо, давайте ми перейдемо до самої пилки. Так вона виглядає. У нас тут є ось такий також кожух підпружинений, все супер. Кнопка фіксації як направо, так і наліво в нас від випадкового включення. Бачите, сюди, тоді включаєш сюди, є. Супер, добре. Тут у нас розміщений натяг ланцюга, тобто ви відпускаєте, підкручуєте собі. Тут написано плюс-мінус. Ану, пробуємо, підтягнемо його. Ось підтягнули і зажали. Що комфортно, я вам скажу. Ні, треба ще трошки підтягнути. Ану, давайте ми опустимо. Давайте ми повністю відкрутимо, тому що треба буде змастити. Зараз я налию в баночку сюди мастила для ланцюга, і ми повністю оцю шину прольємо мастилом, щоб все добре працювало. Добре, давайте ми відкрутимо, залиємо мастило. Так виглядає ця кришка, де натягуєш ланцюг. Все дуже просто, ось так крутиться і натягується. Супер, добре, давайте ми знімемо шину саму і змастимо її. Ну що, шину ми змастили, давайте ставити акумулятори. У мене є два акумулятори, два заряджений, один на 4 Ах, другий на 2 Ах. У мене є трошки роботи, є що нею попиляти. Кажу, у мене є бузок, зараз ми його спиляємо, потім її розберемо, подивимося, як там все всередині зроблено. Так, що в мене є ось такий от бузок, він росте от високо. Я не знаю, тут діаметр приблизно 9-10 см. Ось це всі гілля мені потрібно попиляти. Зараз я вам покажу ось так. Оце все треба спиляти, воно досить високе. Зараз спочатку верхні гілки пообрізую, легесенько поспускаю і це все попиляю. Починаємо на 2 Ах, чи стане мені реально. Ну, я думаю, не стане. Не знаю, побачимо. Потім включимо 4 Ах. Погнали.
Так, що вам сказати, дивіться, попиляв я це все, оце останнє вже на 2 ампера година я не можу спиляти. Ну, зараз попробую, може допиляю. Все, вона вже йде в захист. Зараз вам покажу. 2 ампер години. Все, моргає у нас заряд, бачите, ось. Що розряджений 2 ампер години. Зараз ставлю 4 ампер години. Досить багато попиляв. Ви самі бачили, давайте я вам камеру покручу, дивіться сюди. Оця вся куча. Оце все і це внизу, це все нею попиляло. Ставлю 4 ампер години. Ну, я думаю, то приблизно пройшло десь хвилин 10-15, можливо, до 20 хвилин. Ну, різів я багато зробив, реально дуже багато, бо тому що дрібні гілки, товсті гілки, ці десь в районі 5, 6, 7 см, там в районі 10 см. Я його допиляв, бачите, доламав. Погнали далі, ставлю 4 ампера і допилюємо це все. Ще багато гілок попиляти.
Що, як ви бачите, ось таку горку я нарізав по акумулятору. У нас ще дві поділки на 4 ампера, дві поділки. Я в шоці реально. Заряд ще лишився. Як ви бачите, що я різав ось таке. Це в нас бозок, і він досить твердий. Подивіться, це тверда порода, це не м'які, це не верба, чи ще щось, чи сосна. Ця пилка з нею справляється без питань. Я, чесно кажучи, в шоці. Отака маленька, 12-вольтова. Я думав, що вона не буде мати дурі, але вона навіть не зупинялась. Я вам чесно кажу, зупинялась, коли в мене вже акумулятор 2-амперний сідав. Та, тоді вона вже не мала сили, вона заходила в захист і зупинялася. А так на даний час, от я вам показую зараз, от це в нас діаметр приблизно 10 см, можливо і більше, зараз глянемо. Дивіться, який діаметр, це сире тверде дерево. Звичайно, сухіше воно буде різати тяжкіше. Дивіться, 11,5 см, 11,5. Подивіться, як вона ріже. Вона не зупиняється. І це тверде дерево. Дивіться, вона не зупиняється, і це тверде дерево. Бачите? Я просто прижав її і все. То кажуть, під своєю вагою вона пиляє, навіть не зупиняється. Дерево досить тверде. Ну от, тверде, це не верба. Ну що, пішли в майстерню, зараз будемо її розбирати, подивимося, як там всередині все зроблено. Погнали. Так, попередньо я її розібрав, давайте заглянемо, як там всередині все виглядає. На цю сторону, на цю сторону, не знаю. Ось так. Давайте ми тако розвернемо. Чи, що я вам скажу, непогано. Змазка в нас є. Бачите, у нас таке черв'ячкове з'єднання. От сюди передається двигун досить великий. Дроти, як ви бачите, товсті. Я не знаю, тут АВГ-16, напевно. Ну, двигун добротний. Дивіться, як він тут закріплений. Де АВГ пише? Він де в нас щітковий, це не безщітковий двигун. Ось є контакти на акумулятор. Ну, все гарно, сама плата, індикація. Плата в нас залита чимось, не знаю чим, ну, типу таким лаком, чи то якась епоксидка, чи що. Ну, плата залита повністю. Дивіться, ніжки, можливо, ви бачите, вам блиститься, ну, залито все повністю. Дроти все гарно зроблено, тут також все гарно, мастила вдосталь. Підшипники, як ви бачите, криті в нас йдуть повністю. Тут підшипник, тут у нас я не бачу. Давайте, бо зараз мені кнопка вилетить. Що вам в цілому сказати, зроблено дуже добре. У мене є Dnipro-M, я користуюсь Dnipro-M. До якості виконання, до двигунів, бачите, до того всього питань нема. Навіть оце феритове кольцо у нас тут стоїть, бачите.
Ось тут стоїть у нас феритове кольцо. Ви самі все бачите, зроблено дуже добре, якісно, тут питань нема. Що вам в цілому сказати про цю пилку акумуляторну компактну? Ще раз повторюсь, я не сподівався, що вона має стільки дурі, що вона так буде пиляти і пиляє, вона добре справляється з тим без проблем. Зроблено, як ви бачите, все гарно, якісне. Один мінус, мені що не подобається, зараз я вам покажу, оця крутілка натягувати ланцюг. І то не я би не сказав сильний мінус, я натягував, два рази, поки я пиляв, я натягував. Але оці от ребра, щоб під руку, були б вони гостріші, знаєте, як ковпачок має такі насіченьки. І вони б зробили тут такі насічки, і воно було б комфортніше. Я натягував, все супер, але трошки складновато. Були б більше насічки, дрібніші і такі гостріші, воно би було набагато комфортніше. А так до всього решта в мене питань немає. Реально, все працює, пиляє, я задоволений став, попиляв. Мені не потрібно заводити там бензинову пилу, заливати туди мастила, заливати туди бензин, щоб зрізати там, наприклад, маленьке деревце або щось почистити від кущів. Ти взяв оцю штуку, зарядив акумулятори, пішов порізав і все. Також запасні шини, запасні ланцюги є в наявності в салоні, можете придбати запасний ланцюг, запасну шину ставити, користуєтесь без проблем. Частіше змащуйте. Я часто змащував, ось тільки я мастила потратив, але я не жалів. Не жалійте, нехай воно ліпше краще працює, щоб не перегрівалось. Я наливав так добре, що аж по шині текло. Нехай воно тече, але довше воно це все діло, як то кажуть, пропрацює. А тепер на рахунок ціни. Зараз на даний час в Dnipro-M проходить трейд-ін. Ця пилка зараз на даний час по трейд-іну коштує 2400 гривень. Це непогано. За саму тушку оця комплектація, що я вам показав. Ну, акумулятори, звичайно, окремо і зарядне окремо. В мене воно є, в мене є інструмент Dnipro-M. Мені акумуляторів купляти не потрібно. Так що, на цьому все. Як то кажуть, я вам показав, розказав. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео!